Христос народився, славімо Його. Сьогодні у нас п'яте січня, місто Тернопіль. Вчора я викладав у відео на своєму каналі відео про утримання нутріїв. Люди, людей це відео і підписників, і гості мого каналу зацікавило. Просили продовжувати цю рубрику. Сьогодні у нас неділя, маю трошки часу. Вже деякі є питання в людей, і почнемо розкривати більш детально ту тему про нутріїв. Утримання і багато чого. Але за одне відео всі сюжети розкрити і всю тему розкрити не можна. Почнемо з самих азів. Для чого їх треба тримати? Значить, тримаю, раніше тримали нутрії за їхнього цінного хутра, шкірки, шили шапи, шапки, шуби. От. Любить позувати фотомодель. Зараз же е, хутро вже вийшло з моди, і я тримаю е, своїх звірків тільки заради їхнього смачного м'яса. Е, смачнішого м'яса, як нутрії, я не пробував. Хоч споживав і куряче, індиче, гусяче, качине, ягняче, з ягняток, говядину, свинину. Ну, е, нутрія, коли я попробував, це саме смачне м'ясо, яке я споживав. Плюс до того воно ще й корисне. Воно дуже легко засвоюється нашим організмом, організмом людини, бо там жири дуже легко розщіплюються. У них дуже низька температура плавлення, навіть коли от жариш його на пательні, то воно дуже скоренько розтає жир. І ще дуже корисне. Коли ще за радянські часи, коли утримували нутрії, то теж здавали м'ясо в аптеці і їм продавали там в аптеці як ліки. Я, звичайно, той час не застав, але Література про це пише. Дуже великий склад у нього там амінокислоти і поживні речовини, ну і дуже гарно засвоюється. Після Чорнобильської аварії, коли нашу неньку Україну накрила та радіоактивна хмара, то е, люди після реабілітації, споживаючи е, м'ясо нутрії, е, воно їм допомагало у виздоровленні для профілактики хвороби. Так що я тримаю нутрії раді, ради м'яса. Що ще можна сказати? На рахунок вольєрів, кліток <clears throat> поговоримо, <clears throat> вибачте, в наступних відео. Хто ще вагається, чи хоче у цей наш час, зараз час хімізації, практично не на базарі, не в магазині гарного, смачного, корисного м'яса знайти дуже важко. В селах теж молодь з сіл повиїжджала, старші люди вже теж не в змозі утримувати домашніх тваринок, щоб залишки продавати на базарі. І виходить, що тільки йдемо в супермаркет і купляємо напівхімічне те м'ясо. А тут для родини, для родини з п'яти чоловік невеличке, отаку сім'ю завести із двох самок і самця, це не дуже тяжко, і ви будете практично круглий рік мати свіже м'ясо. Плюс до того мої нутрії, маю біля присадибну ділянку дванадцять сотих з господарськими прибудовами. І все, що вирощую я на своїй присадибній ділянці, всі рештки споживають нутрії. Оця дуже ручна, вона, <laughs> ми розказували, вона прийшла, слухає, навіть їсти перестала.
Плюс до того, ще немаловажний фактор, якщо ви вирощуєте там овочі, фрукти, будь-що на своїй присадибній ділянці, <clears throat> землю треба чимось трошки удобрювати. І саме, саме лучше збільшення <clears throat> родючості ґрунту — це якщо будете підкидати, мульчувати рослинні рештки або от рештки <clears throat> підстилка з вольєра, вона вже здобрена азотом нутрій, гарно розкладається і потім гарно, плавно підживлює наші рослинки. На рахунок, от я тримав кролі, сусід тримає кози, другий сусід тримає свині, то от із цих всіх тваринок саме гарно пахнуть це нутрії. В них навіть коли от в вольєр заходиш, от зараз взимку сарайчик закритий, до речі, питали, як, яку температуру утримання потрібно. Я чуть-чуть пізніше зупинюся, бо то буде окреме, певно, відео. То от заходиш, закритий от у мене цей сарайчик, він має чотири на три на три метра. Я заходжу в нього і ніякого запаху немає. Такого, щоб очі виїдали, як то кажуть. Коли я тримав кролики, то от коли закрите зимою це було приміщення, то тут був сильний штин такий, що виїдало очі, коли не провітриш приміщення. Так що вони на рахунок того добре себе поводять, що у них відходи не дуже вонючі. На рахунок зимового утримання, якщо ну, нутрія – це тваринка, яка має гарну шубу, і якщо вона буде в сухому середовищі, не буде там води, не буде мокви, буде постійно суха підстилка, вона може витримувати великі морози, їй нічого не буде. Коли ж ви будете утримувати нутрії на вулиці при низьких мінусових температурах і буде в них мокро під ногами, то вони можуть пообморожувати лапки і хвости. Я утримую, ну і звичайно, коли вони утримуються на холоді, вони більше тратять енергії, більше їдять, менше ростуть, менше набирають вагу. То якщо є можливість, то ідеальний варіант – це от приміщення сараю неопалюєме. Вони самі себе гріють, вони добрі грілочки. Якщо у вольєрові, у приміщенні отаке там три на три чи три на чотири є до десяток нутрії, то там Температура нижче плюс п'яти не опускається. Такий нюанс по утриманню. Ну, по харчуванню буде окреме відео. Зараз от за таке відео я хотів, не знаю, чи розкрив цю тему, що я тримаю нутрії раді м'яса. М'ясо дуже смачне, корисне, поживне. І е, хто робить зараз вибір, е, на який вид тваринок переходити, бо кролики, колись ми поговоримо окрему тему, е, різницю між утриманням кролів і нутріїв, там є свої плюси, мінуси, але мінусів менше. Все-таки я зробив висновок, що нутрії це набагато краще. О, так що, хто зараз приймає таке рішення, що заводити в своєму, на своїй присадибній ділянці, який вид тваринок, то нутрія це саме-саме-саме то. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!